Ви знаєте, я думаю, що <clears throat> зараз взагалі говорити про цей переговірний процес як про щось реальне дуже важко. Тому що, <clears throat> в принципі, ми не дуже розуміємо, про що йде мова. Наскільки реалістичними є ці перемовини. Таке враження, що головна задача обох країн, як це не дивно, і Росії, і України, не посваритися із Дональдом Трампом. Тому що в той час, коли українська делегація веде перемовини з американською і обговорюються нібито якісь спільні пункти, які мають бути надані на розгляд Путіну. При цьому ми з вами навіть не знаємо, чи ці пункти обговорюються з Путіним Віткофф і Кушнер у Москві. Навіть в такій ситуації, як ми з вами розуміємо, ми з вами зустрічаємося із тим, що Путін збільшує свої вимоги до України, в тому числі і територіальні, навіть не рахуючись ні з ніякими пунктами американського плану. От ми неодноразово чули, що Дональд Трамп якраз прихильник того, щоб Україна передала Росії контроль над тими районами Донецької області, які сьогодні знаходяться під контролем української армії. І, як відомо, цей пункт також існував в першому варіанті пункту плану Дональда Трампа. Тепер Путін вже говорить і про Новоросію, так звану. Тобто мова йде про те, що може скластися ситуація, коли російський президент буде вимагати, щоб українські війська вийшли не тільки з території Донецької області, але й Запорізької, Херсонської, а там і далі, тому що ми знаємо, що проект Новоросія, як відомо, включає в себе переважну частину українських регіонів на сході і півдні країни. От вам і відповідь на питання, наскільки ми взагалі серйозно, Марія, ставимося до цих перемовин і чи це дійсно є перемовини.
Ми, власне, знаходимося у цій необхідності постійно дискутувати про ці гарантії безпеки, а сьогодні це питання стоїть гостро як ніколи, і давайте про це поговоримо. Видання The Wall Street Journal з посиланням на дипломатів написало, що днями європейські лідери висловили суворе застереження президенту України Зеленському, щоб не поступатися вимогам Росії без надійних гарантій безпеки з боку США. І нагадаємо, що раніше Шпігель писав про те, що лідери Франції і Німеччини у телефонних розмовах з українським колегою також висловлювали прямі побоювання, що США можуть зрадити Україну та Європу у переговорах щодо миру з Кремлем. Мерц, згідно з транскриптом розмови, говорив, що Зеленському потрібно бути дуже обережним у наступні дні і що американці ведуть гру із вами і нами, за словами німецького канцлера. Давайте спробуємо розібратися, чи вже сталося те, чого побоювалися лідери у телефонній розмові, і чи США таки зрадили, зраджують прямо зараз Україну і Європу.
Ну, чесно кажучи, я взагалі не дуже розумію, про що мова, тому що я не бачу жодних перспектив укладання якоїсь мирної оборудки. Тому ніхто нікого не зрадить, тому що нічого не буде. Я так розумію, що європейські лідери притримуються тієї ж позиції, якої притримуються і багато хто в Україні. Що досить нам піти на якісь поступки, і війна закінчиться, просто питання в тому, наскільки ці поступки будуть серйозними. А я вважаю, що жодні українські поступки не закінчать війну. І оці розмови про те, що якщо ми вийдемо з Донецької області, війна закінчиться, але це буде невигідно, бо ми залишимося без гарантій безпеки, мені здається, це взагалі не варто обговорювати. По-перше, тому що я не дуже розумію, про які такі гарантії безпеки йде мова. Коли нам говорять, вас залишать без гарантій безпеки, а які гарантії безпеки мають бути такими, щоб ми себе впевнено почували? Раніше вважалося, що вступ до НАТО – це є гарантією безпеки. Ми тільки що про це говорили. Але після того, як Дональд Трамп став президентом Сполучених Штатів, я в цьому абсолютно не впевнений. Ніхто не знає, чи будуть Сполучені Штати захищати Європу. В разі, скажімо, якщо Володимир Путін ухвалить рішення про напад на країни Балтії чи Польщі. От якщо виявиться, що американці не збираються цим займатися, а збираються розмовляти з Путіним про якесь там припинення конфлікту, чи запровадять санкції нові проти Російської Федерації, більш серйозні, то що тоді?
То все одно нам, як на мене, колективна європейська безпека, е, власне, це краще, ніж битися з росіянами самим для українців.
Так якщо колективна європейська безпека краще, ніж битися з росіянами своїм, хай дають гарантії безпеки, а не морочать голову з американцями. Вони ж цього не збираються робити.
Це правда. Зараз будемо,
Вони ж Зеленського попереджають, що він був обережним з американцями.
зараз будемо розбиратися, як має діяти.
Хай вони йому скажуть, ми дамо вам гарантії безпеки і все.
Як буде діяти і, і повинна діяти зараз українська дипломатія, і чого очікувати від Європи, на якому роздоріжжі зараз знаходиться Європа, зокрема в контексті використання заморожених активів Росії для гарантування української безпеки. Але для початку давайте переглянемо матеріал журналістів SLAWA TV про всі деталі зустрічі щодо мирної угоди, які зустрічі, які відбувалися у Росії і США протягом цього тижня. Давайте дивитися матеріал і розбиратися все ж таки, що у сухому підсумку маємо. Прошу.
Миру не буде. Мирний план Трампа провалився. Човникова дипломатія, на яку покладали надію США, не дала результатів. Такі підсумки зустрічі американської делегації, спеціального посланця Стіва Віткоффа та зятя Дональда Трампа Джареда Кушнера з Владіміром Путіним у Москві. Після п'ятигодинних перемовин помічник російського диктатора Юрій Ушаков заявив, компромісу з американцями немає. Зустріч Дональда Трампа та з Владіміра Путіна не планується, а Москва погоджується тільки з частиною американських пропозицій. До слова, Путін запізнився на перемовини на дві з половиною години, виступав на інвестиційному форумі. Під час промови він пригрозив відрізати Україну від моря і заявив, Росія готова до війни з Європою.
На тлі перемовин у Москві Марко Рубіо в інтерв'ю телеканалу Fox News констатував, Путін готовий продовжувати війну, попри те, що сім тисяч його солдат гине на українській землі щотижня. Водночас політик вважає, все ще є дипломатичні можливості для припинення бойових дій.
The ideal time for both sides to end the war.
Ми вважаємо, що зараз ідеальний час для обох сторін, щоб припинити війну.
And if there's a way to bridge the divide between the two sides, the Ukrainians have pushed the Russians way back from where they were.
В певний момент цієї війни Росія контролювала значно більше території в Україні, ніж зараз.
So they've already achieved And sadly, the Russians have shown their willingness to sacrifice seven thousand soldiers a week Crazy.
Українці відкинули росіян далеко назад з того місця, де вони були. Тож вони вже досягли величезних результатів завдяки своїй хоробрості, мужності і тому, як наполегливо вони боролися.
In an effort to achieve this. Putin a couple weeks ago said, it may take long. We are going to achieve our objectives.
Але є також реальність.
It may cost more and take longer than we want it to, but we will get it done.
Це тепер стало війною на виснаження.
За даними журналіста Алекса Рауфоглу, дорогою з російської столиці Віткофф та Кушнер мали затриматися у Брюсселі, щоб обговорити результати перемовин у Москві із Володимиром Зеленським. Однак полетіли до Вашингтона без зупинок. Володимир Зеленський, який не дочекався сигналів від США, запевнив.
І з нашої сторони, від української держави, не буде жодних перепон і зволікань.
Своєю чергою європейські лідери заявили, війна має завершитися гідно та з довгостроковими гарантіями безпеки для України. Для цього треба продовжувати тиск на Росію.
That the weapon flow into Ukraine will keep on going.
По-перше, забезпечити, щоб Росія зрозуміла, швидкий і стабільний потік допомоги Україні триватиме.
That's exactly what's happening today, thanks to the U S, thanks to the European crucial gear to Ukraine, paid for by Canada and European allies, but also Europe and Canada doing a lot bilaterally.
По-друге, гарантувати, щоб економічні санкції залишалися максимально ефективними і завдавали суттєвого впливу на російську економіку.
And secondly, making sure that the economic
Нагадаю, так званий мирний план Трампа на двадцять вісім пунктів, розроблений нібито під час таємних консультацій Росії та США, опублікували двадцятого листопада журналісти видання «Аксіос». Ані Україну, ані Європу до розробки документу не долучили. Він вимагав від України значних поступок, зокрема віддати Росії весь Донбас, скоротити армію вдвічі та відмовитися від членства в НАТО. Низка західних ЗМІ назвали цей план капітуляцією для України та запідозрили це самі лишень вимоги росіян, передані Америці. На перемовинах делегації України та США у Женеві та Флориді мирний план скоротили до двадцяти пунктів та скоригували. За даними ен бі сі News, Росія категорично не збирається йти на поступки, зокрема щодо питання територій.
Давайте е, розбиратися, власне, от свіжий коментар віцепрезидента США Ді Венса е, про те, що е, найбільше розчарування за час його перебування на посаді – це невдача в укладенні угоди про припинення війни Росії проти України. Але Венс каже, що він залишається оптимістом і бачить значний прогрес у цьому питанні. От що мотивує американців продовжувати вірити у російські поступки після чисельних, е, чисельного, чисельних випадків наступання на ці російські граблі, які е, викривають е, безкінечну готовність росіян обманювати е, весь світ у їхньому прагненні до миру?
Ну, я думаю, що є два. По-перше, по-перше, я б сказав, Три навіть. Марнославство, некомпетентність і раціональність. Марнославство: Дональд Трамп дуже хоче Нобелівську премію миру. І вірить, що він може її отримати, якщо зупинить російсько-українську війну. І йому потрібно це зробити якнайшвидше, тому що він не потрапить у короткий список лауреатів премії вже в січні-лютому, якщо не буде закінчена війна. І на цьому йому його амбіції завершаться. Друге – це некомпетентність. Американці, тим більше, коли ми говоримо про Дональда Трампа і людей, які його оточують, вони абсолютно нічого не розуміють на, в європейській політиці, в європейських реаліях. Вони взагалі в політиці дуже погано розбираються. Я вже не кажу, що ці люди ізоляціоністи дуже примітивних політичних поглядів. І тому вони дійсно думають, що вони можуть вирішити таку проблему так, як вони її вирішували, скажімо, на американському континенті. І особливості європейських реалій їм просто недоступні. А третє, як не дивно, це раціональність. Трамп може вважати, ну все ж таки він людина вихована в демократичній державі, що якщо Путін чотири роки поспіль не може добитися ніяких реальних результатів у війні з Україною, не може добитися того, щоб окупувати більшу частину її території, втрачає величезну кількість своїх власних співвітчизників на цій війні, а він пропонує йому такі вигідні умови і скасування санкцій, і передачу частини української території росіянам, і плідне економічне співробітництво, то чому Путіну на це не погодитися? Трамп же щиро вірить, що Путін е- хотів би вийти з цієї війни. І тому він шукає найбільш вигідних для Путіна пропозицій, щоб вийти з війни, а потім думає, що він, якщо Путін погодиться на ці пропозиції, переконає в цьому Україну. А Путін нераціональна людина. Йому, по-перше, абсолютно плювати на те, яку кількість людей він втрачає на війні, тому що в Росії ніколи не ставилися до цього з цікавістю. І саме тому Росія є Росією, що вона була готова витрачати будь-яку кількість людських жертв заради збільшення території. І там ніхто ніколи не рахувався з кількістю. По-друге, Путін може вважати, що війна на виснаження якраз пообіцяє йому успіх. І для нього немає нічого поганого в тому, щоб перетворити Україну на безлюдну пустелю. Для Трампа це дивно. Ти хочеш отримати корову і в результаті її хочеш зарізати. Вона не буде тобі приносити ніякого зиску. Але для Путіна це абсолютно інша ситуація, тому що росіяни ставляться до будь-якої завойованої території насамперед як до військової бази. Ну, буде велика військова база, якщо Україну вдасться завоювати. Будуть російські ракети стояти в Ужгороді. А те, що тут не буде населення, чи буде все зруйновано, ну так це не проблема, яке має це значення? Ну, слухайте, ми рівно таке ж ставлення бачимо до Криму. Вони відразу після анексії Криму почали Крим, що перетворювати на якийсь е, видатний курорт європейський. Ні, вони почали його перетворювати на військову базу. А тут просто військова база розміром з Україну. І Трамп цього просто не розуміє. І він не розуміє, що заради цього Путін готовий воювати не чотири роки, а десять.
І тому в них є повне нерозуміння того, як Путін ставиться до реальності. І вони весь час сплутуються в своїх власних діях.
Я просто е, думаю про те, що <clears throat> коли планувалася зустріч на Алясці, ми постійно говорили про те, що е, американці в такий спосіб легітимізовують якби Путіна у міжнародній політиці. Зараз ми навіть вже про це не згадуємо, хоча насправді це вже виглядає як знущання е, росіян над самими американцями. От е, світом розійшовся світовими медіа цей епізод, де в російських медіа обговорюється, крім того, що там обговорюються всі деталі візиту Віткоффа і Кушнера до Москви, де вони були, де їх там водили, чим частували, в якому ресторані вони їли, але навіть під час одного з пропагандистських російських шоу пропагандистка головна Кремля Скабєєва принесла в студію чебурек, яким частували Віткоффа, і показувала його, що от які, дивіться, тут наїдки їли американці у Москві. Ну це просто, чесно кажучи, принизливо і соромно, навіть для мене, хоча я не є якби жодним чином пов'язана із цією делегацією або їхньою батьківщиною, яка, між іншим, до сьогоднішнього дня продовжує вважатися головним захисником і оборонцем демократії в світі, але вони не тільки і...
А мені здається, що це абсолютно навпаки. А мені здається, що це абсолютно навпаки, це не знущання над Віктором Кушнером. Це те, що називалося в радянські часи низькопоклонством перед Заходом. Коли до тебе приїжджає якийсь добрий американський дядюшка, і ти крадеш в ресторані чебурек, який він не доїв, і приносиш його на телевізійний ефір, щоб пишатися тим, що він в тебе побував в Москві і щось навіть з'їв. Хоча, до речі, Стів Віткофф, наскільки я розумію, ніяких чебуреків взагалі не їв. От в чому фокус він. Людина, яка, я так розумію, як і Джаред Кушнер, споживає кошерну їжу, а чебурек з якимись там морепродуктами, він не кошерний. Ну, та так. Так, тому Скабєєва могла всю миску вкрасти і принести до телевізійної студії. Але якщо серйозно,
Ну, до речі, це теж цікавий аспект. От цікавий аспект перед тим, як ви е, дасте політичний аналіз цієї ситуації. Е, ви в одному з останніх телевізійних ефірів говорили про сконцентрованість росіян, про те, що вони хочуть, власне, в усьому світі на всіх завойованих територіях побудувати або сортир, або воєнну базу. І е, е, про це, між іншим, пише в своїх військових щоденниках український письменник Артем Чех, якого називають новим українським Гемінгвеєм, про цю сконцентрованість росіян на темі фекалій, що усюди, де вони з'являються, де з'являються російські військові, вони намагаються усе забруднити і якби таким чином Знищити усе прекрасне, що може бути в тих країнах, в тих, якби на тих територіях, які до сьогоднішнього дня були їм недоступними, таким чином їх принизивши до свого рівня. А звідки ця сконцентрованість на темі їжі? Чи це вже так дається в знаки економічна криза в Росії? Чи це ніколи не зникало? Якби ось це теж цікаво, якби як така, такий елемент психотравми масової російського народу.
Ну, я думаю, що це не сконцентрованість на темі їжі, а те, що ми змогли самих американців погодувати в нашому ресторані. Я ще раз кажу, мені здається, що це просто вони пишаються тим, що американці до них приїздять. Тому що в їхній картині миру вони мають з американцями ділити світ. І якщо приїхав американський дядюшка, з'їв чебурек і пішов з тобою ділити світ, то це саме те, що їм подобається. От коли американська адміністрація попередня їх бойкотувала, це те, чого не може зрозуміти Трамп. Коли Байден відмовився від будь-яких контактів із Путіним, коли припинилися будь-які офіційні контакти між російськими і американськими офіційними особами, це їх дійсно бісило. І вони цього практично не приховували. А коли Трамп з ними весь час спілкується, легітимізує, як ви абсолютно правильно сказали, Путіна як одного з гравців світової політики не тільки на глобальному півдні, але й на Заході, це, звичайно, відповідає їхній картині миру. Що таке Європа? Нічого. Ми розділимо Європу із Сполученими Штатами. Що таке Азія? Це континент, який ми розділимо з Китаєм. Ми головний гравець на міжнародній сцені. Росія завжди була таким міжнародним гравцем. Єдине, що нам потрібно, останній штрих для того, щоб знову повернути собі імперські можливості, це повернути колишні радянські республіки. Що і робить російська армія на українських землях? Вона займається цим поверненням. А все інше йде за нашим планом. Домовляємося з американцями і китайцями, як розділити світ. От вам вся їхня логіка.
Але якщо подивитися і завершити цю тему щодо цієї сконцентрованості на темі або сортиру, або якби столу, на якому можна чимось поживитися, то виходить, що російська свідомість – це такий колективний стравохід, в якого є два отвори, і все, власне, на них і сконцентровано. Це мій особистий психологічний аналіз, але я не претендую на експертність в цьому питанні. Просто так виглядає з того, як вони якби діють у глобальній політиці і безпосередньо на тих територіях, на які приходять. Що ж, давайте поговоримо.
Але ж це не тільки росіян стосується, Марія, це стосується будь-якого суспільства, якого немає цінностей. Якщо ви послухаєте Дональда Трампа, ви побачите, що він саме такими ідеями керується.
Ну, до речі, Віталію, коли я з вами от е, говорила разом е, про е, ці, про ці теми американо-російські, про цей візит Віткоффа і Кушнера, за який насправді соромно до Москви, я згадувала, е, зараз в Варшаві відкрився е, кінофестиваль правозахисного кіно Watch Dogs, і відкрився він фільмом про Саймона Херша, такого американського журналіста і володаря Пулітцера і інших важливих премій, який також був причетний до висвітлення Вотергейтського скандалу і до багатьох інших важливих розслідувань в історії двадцятого століття в Америці. І, зокрема, одним з його найважливіших розслідувань було викриття злочинів американських військових у В'єтнамі. І ось дивитися ці кадри і елементи його розслідування, фільм, безсумнівно, є дуже талановитим, і загалом потрібно дивитися таке кіно і цікавитися історією, але ті злочини, які американці робили у В'єтнамі, були настільки шокуючими, що зараз з української точки зору, ну, дивитися це, це як така, таке повторення трохи нашої власної травми. І, чесно кажучи, такі події, які відбуваються сьогодні у цих перемовинах, змушують задумуватися. І, напевно, це саме хотіли сказати правозахисники, коли ставили у відкриття цього важливого фестивалю саме цей фільм, задумуватися про те, що в такі моменти нівелювання цінностей, на яких побудована сьогоднішня Америка, задумуєшся про те, що між американцями і росіянами в їхній історії є багато спільного. Не хотілося б, щоб такі, власне, тенденції превалювали у глобальній політиці сьогодні, у столітті двадцять першому.
Я якраз абсолютно протилежним чином на це дивлюсь. Я вважаю, що коли американці розповідали про злочини власних військових у В'єтнамі і не мали можливості розповідати про злочини комуністичного В'єтнаму, які були жахливими абсолютно, вони таким чином створили умови для американської поразки у В'єтнамі і таким чином для поразки вільного світу як такого. Ось ви бачили епізоди зловживань з боку конкретних американських військових. І це, звичайно, жахливо, але Америка демократична країна, в ній є журналіст, який може про це розповісти, в ній є військовий суд, який може цим зайнятися. А от коли в результаті американської зради комуністичний В'єтнам, а це саме проти його представників були спрямовані дії американських військових, окупував Південний В'єтнам, Сайгону, який тепер називається Хо Ши Мін на ім'я першого комуністичного президента В'єтнаму, було вигнано, здається, три мільйони людей. Просто вигнано в сільську місцевість. З них сотні тисяч загинули. Те ж саме відбулося по всьому Південному В'єтнамі. Сотні тисяч, якщо не мільйони людей стали жертвами цієї американської поразки. А відбулася вона саме тому, що такі люди, як Саймон Херш, розпалювали в американському суспільстві настрої, згідно із якими потрібно припинити допомагати Південному В'єтнаму, і американцям нема чого робити у В'єтнамі. Так що, якщо ми будемо це порівнювати, то зараз нинішній Саймон Херш – це Стів Віткофф, Джаред Кушнер і Джей Ді Венс, які говорять, що нам нема чого робити в Україні. І що наші дії в Україні тільки відволікають нашу увагу від більш серйозних проблем, як це було в Америці під час В'єтнамської війни. Коли Америка відмовилася від підтримки Південного В'єтнаму, Це призвело до цілої серії поразок цивілізованого світу у багатьох регіонах світу. Я б хотів би нагадати, що якщо б в Радянському Союзі не було планової економіки, і він зрештою зламався просто тому, що його економічна модель не могла витримати конкуренції з Сполученими Штатами і країнами Західної Європи, ми б мали зараз швидше за все комуністичний світ на більшої частини території Африки, Латинської Америки. В Європі ми його вже мали. І поразка у В'єтнамі тільки відкрила дорогу до капітуляції перед комунізмом. Тому що потім була поїздка до Китаю Річарда Ніксона і Генрі Кісінджера, до комуністичного Китаю, до Мао Цзедуна. Готовність американців визнати комуністичний уряд Китаю в якості легітимного уряду, а насправді це була така велика радянська Д Н Р, по суті. І до Ніксона американці визнавали легітимним уряд на Тайвані. Ну і тощо. Тобто там наслідків була величезна кількість. Комуністичні режими в Анголі, в Мозамбіку, війни проти американців, якими в Африці займалися вже й кубинці, які перетворювалися з маленького е, бідного острова під е, допомогою Радянського Союзу і Китаю на геополітичну силу в усій Латинській Америці. Це була справжня поразка із незрозумілими наслідками. Але ще раз кажу, нас врятувало те, що Радянський Союз був країною з плановою економікою. Якщо б Радянський Союз був країною з такою економікою, якою б Росія була застала за Путіна, він, поза сумнівом, виграв би у тодішніх Сполучених Штатів цю боротьбу. А результати були такі, що, що була деградація американського суспільства.
Я тільки
Справжня моральна деградація.
Я не буду, не буду грати в Грету Тунберг, тим більше, що наш редактор зараз мене вб'є, тому що ми просто порушили увесь наш план і усі дедлайни, але скажу тільки, що, як на мене, все ж таки такі епізоди, як розкрив Саймон Херш у В'єтнамі, вони говорять тільки про те, що не можна поступатися цінностями заради цілей. І, як на мене, результати цього пожинає сучасна американська політика. Ну, не можна заради певних, навіть суперважливих державних цілей якби терпіти або спричинятися до вбивства дітей і мирного населення.
Звичайно, для цього є військовий трибунал в демократичній країні. Для цього, до речі, під час війни в Югославії було створено міжнародний трибунал, на лаві підсудних якого опинилися не тільки сербські політики і генерали, які влаштували війну в Югославії, але й хорватські, але й боснійські. Це і є логіка демократичного світу. Ми знаємо, хто правий, але за військові ціни, за військові злочини мають відповідати всі. З цієї точки зору, з вашої точки зору, українські військові теж можуть опинитися під трибуналом завтра, якщо вони здійснять щось, що буде вважатися військовим злочином. Але це не буде означати, що Україна не є жертвою війни. От і все. Так як не бу... так як Хорватія була жертвою війни, але її головний генерал Анте Готовіна опинився під е- судом в Гаазі.
Але поки що це Росія незаконно вивозить викрадених українських дітей із тимчасово окупованих територій до так званих таборів перевиховання. Цього тижня вже згадаю про цей е, кейс, оскільки це лягає до нашої теперішньої розмови. З'явилися нові дані, виступала правозахисниця Катерина Рашевська на слуханнях у Сенаті США. Давайте коротко послухаємо пряму мову і прокоментуємо, навіщо Росія це робить, тому що табори такі, як стало відомо, працюють не тільки в Росії і Білорусі, а й у Північній Кореї. І навіть туди відсилають наших дітей з тимчасово окупованих територій.
Їх відправили до табору Сун у Північній Кореї за дев'ять тисяч кілометрів від дому. У цьому таборі дітей навчали знищувати японських військових і зустрічати корейських ветеранів, які напали у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році на корабель Сполучених Штатів. Вбили тоді і поранили дев'ятьох американських солдатів. Русифікація та мілітаризація завдають тяжких травм і порушують гідність дітей. У сімнадцять років хлопчики отримують повістки до російської армії. Кінцева мета є чіткою – змусити українців вбивати один одного.
Ну от, на вашу думку, як все ж таки повертати українських дітей і чи зможе резолюція ООН, прийнята цього тижня, стати додатковим інструментом тиску на Росію і притягнення до відповідальності?
Ну, я думаю, що Росія абсолютно плювати на всі резолюції ООН разом узяті. І тут можуть бути тільки певні міжнародні зусилля. От ми бачили, що коли Путін хоче там піти на зустріч Меланії Трамп, він когось там може звільнити. Можливо, колись в якомусь майбутньому, коли буде якась мирна угода між Росією і Україною, поки що я не бачу жодних засад про неї говорити, але вона ж колись з'явиться. Або не з'явиться, я не знаю, може війна просто закінчиться перемир'ям, але якщо раптом з'являться якісь мирні домовленості, в них можна буде вписати цю історію з поверненням дітей. Але, в принципі, особливих перспектив тут немає з однієї простої точки зору. Для росіян це ніякі не чужі діти, це свої діти. Для росіян всі українські діти свої російські, які мають служити в російській армії і вбивати ворогів Росії. Звичайно, коли ще є частина російських земель, не звільнена російською армією, яка називається Україна, ці діти можуть вбивати своїх співвітчизників на самій Україні. Але потім, коли України не буде, вони будуть вбивати людей в Польщі, в Балтійських країнах. Так що Росія готує собі нових захисників. Це абсолютно логічний, з її точки зору, підхід до викрадення дітей, до передачі їх в російські сім'ї, тому що це російських дітей передають в російські сім'ї, і не морочте їм голову. І при такому підході, коли Путін фактично не визнає самого факту існування українського народу, а переважна більшість співвітчизників його це підтримує, то, звичайно, вони навіть не розуміють, чого від них хочуть. Коли вони розплачуються українськими дітьми з Меланією Трамп, то вони таким чином могли б і російських дітей Меланії Трамп віддати з Брянської області чи Калузької, щоб заспокоїти сім'ю Трампа. Але вони зовсім не вважають з ідеологічної точки зору, що вони віддають якихось чужих дітей американцям. Ні, вони віддають своїх дітей американців, щоб американці не морочили їм голову.